Рання зелень, редиска, огірки, зелена цибуля. Усі ці перші весняні овочі уже з'явилися на прилавках. Встояти перед такою спокусою після безвітамінної зими дуже важко. Проте, застерігають лікарі, варто бути вкрай обережним. Мовляв, уся ця краса, окрім вітамінів, може містити і відомі нітрати. Відтак рекомендують всю городину ретельно мити та відрізати зіпсовані ділянки овочів, а головне – не переїдати.
Саме в зимовий період ми в меншій кількості вживаємо продукції свіжих овочів, фруктів. Все-таки це є більш якийсь варений буряк, варену моркву, печене яблучко. Зараз є сезон, коли люди дійсно в більшій кількості вживають свіжі овочі і фрукти. Тому навантаження на підшлункову залозу, на її ферментативні системи значно збільшується і необхідно уник-, значить, поступово проводити навантаження на цю підшлункову невеликими порціями, невеликої кількості овочів, фруктів вводити свій добовий раціон.
Фахівці лабораторії ветсанекспертизи, що на центральному ринку, вже з появою перших овочів починають суворий контроль за вмістом нітратів. Першими були огірки, редиска, зелена цибуля, капуста та помідори. Такі дослідження, кажуть фахівці, проводять щодня ще до початку роботи ринку. І лише після цього дають експертну оцінку, викладену на спеціальній довідці. Відтак рекомендують покупцям вимагати від продавців документ, який засвідчує якість товару.
Обов'язково треба е, просити, ви маєте, це не право ваш і обов'язок навіть вимагати документ, який засвідчує про якість даної і безпеку даної продукції. Ми відповідаємо не тільки за цей ринок центральний, ми відповідаємо ще за ціле місто, місто Франківськ. У нас є чотири лабораторії, і в кожному, кожному ринку, це на вулиці Хоткевича, Стуса, Коновальця і наш центральний ринок. І ще п'яту лабораторію маємо відкрити на тролейбусній вулиці.
До слова, кожен покупець має право самостійно перевірити куплені овочі на нітрати. Такі аналізи в лабораторіях, які знаходяться чи не на кожному ринку, експерти роблять безкоштовно.